Пані та панове, запрошуємо всіх на перегляд третього поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Представники Мастер ай ті Ліги дивують нас чудовими рахунками. Щодо підопічних Мар'яна Пел, він залишає Пилипчука, Івана Романовича зараз на лаві запасних. Удар від Даниловича в дальній верхній кут, м'яч летить повз ворот. Рокого я встиг зауважити. Копак помиляється під час виконання передачі Романа на ударній позиції. Хоче достати зненацька суперника Черніцин. Спокійно блокує, правда, залишатиметься під контролем команди Мар'яна Пелиха. Гол! Віталій Шумський! один нуль! Власне, тут щастя пройшло без голу поки що Іван Романович. Але що хочеться відзначити у його діях. Черніцин, гол! два нуль! Ось, власне, функції Романович. Отримав. Наступний поєдинок з ЕПАМ. Він може стати ключовим у боротьбі за топ шість. Передача! Потрібно віддавати пас Юрію Скибі на зайвих казусів з електропостачанням. Вихід віч-на-віч Ярослав Гук. Потрібно забивати удар. Гол! два один! Браво! Ось те, що треба Agiliway у сьогоднішньому поєдинку. Нагадує мені там Віталія Дзюбу, представника Інкори, який також не часто летить вперед у блакитних кольорах. Шумський розвернувся довкола своєї осі, правда, помилився. Данильченко, три в два, атака. Данильченко пробив з носка. А для чого? Запитухати Круло. Поки що безуспішно, хоча ця діагональ начебто пройшла. Відпочиває. Черніцин. Передача на того ж таки сімнадцятого номера. На жаль, не зумів. Легко пройшов суперника, перед ним чимало простору. Роман віддає удар. Гол! Данилович! два два! Браво! Все з нуля. Чим це? Скибу говорить, прострілюй. Удар від Копака. Ну і все. На цьому завершується перший тайм. Нічия два два. Повертаються команди на другий тайм цікавого протистояння Мастер ай ті Ліги Адісаб скаутів. Хоча про що я говорю? Інкора здолала противника з рахунком чотири три. Скаути близькі були до перемоги. Порило. Правим флангом біжить вперед, віддає акцентований пас. Удар! Гол! Вишневський! Не забиваєш ти, заб'ють тобі.
Зациклений на грі попереду. Хтось більше схильний до гри в обороні. Удар від Даниловича знову у ближній кут. Павло Загвоздь. десять хвилин сорок секунд. До завершення матчу спроба удару від Данильченка. Загвойський з другої. Володимир помиляється. Вишневський. Вихід два в один. Удар в дальній кут на добиванні. Правда, Нестеровський не дозволяє залістів, котрі сьогодні виступають у екстралізі. Удар! Нестеровський! Сьогодні хлопці виправдають очікування тренера. Удар, рикошет! Нестеровський вступає у єдиноборство. Аут. Та віддав передачу. Юрій Скиба. Рухається самотужки далі. Пробиває! Який сейв від Павла Загвойського! Він не бачив моменту порушення правил у другій частині зустрічі. Досить по-джентльменівськи зараз хлопці ставляться один до одного. Копак пробив кутовий удар. Знову Данилович. Нестеровський не стає адресатом Черніцин. Не влучає, на жаль, для уболівальників. Юнайтед проти Global Logic. Цей матч вартий окремої уваги. Кутовий на користь білобло. А Венга Юнайтед проти Global Logic не пропустіть, там теж буде на що подивитись.